Всім привіт, друзі! З вами Дімон, і ви на моєму каналі. Коротше, сьогодні я захотів, знаєте, що зробити? Провести 24 часа на криші своєї кузниці. Ну, ви вже по названню прочитали, так що давайте не медлити, а давайте на кузницю вилізати, виживати. Так, для начала, знаєте, що хочу зробити? Взяти картошечки, хочу картошечки взяти стільки. Так, я хочу ще. Знаєте що? Я хочу зробити багато хлібушка. Ну, не багато, я думаю, 14 штучок. Цього нам хватить. Так, давайте зараз хлібчика бігом візьмемо, запечемо. Так, 4 хліба є. Так, а тепер мені треба дрова. Так, а в мене є топор, топор є, топор є в мене. Топор. Нема топора. Ладно, зараз піду в жителя одолжу. Так, зараз постукаю до нього, де це він живе, ось до. Так, <clears throat> житель, житель. Можна до тебе? Так. Він дав нам отакий желізний топорик. Отакий го. Так, тоді погнали, давайте за дровишками. Не в ліс, а давайте ось дом. Зараз. Опа. Так. Давай. Опа. Опа, так, оце все зробили. Так, добули ми дерево. Ой, блін! Фух. Так, давайте погнали. Отак, сюди піднімаємося. Так, біжимо. Так, грядочки трохи підросли. Хай ще трохи підростуть, бо бачите, то там морковка вже ясна, а десь ще не ясна. Так що треба, щоб була хороша морковка у нас. Так, закриваємося. Так, і тепер що нам треба пожарити картошечку. Давайте кладемо 5 досочок. Ой, то есть і картошечки. Скільки нажариться, стільки нажариться. Так. Топорик покладемо сюди. Так. Що в мене желізні двері роблять? Так. Так.
Ставимо це все на місце. Так, наш хліб переплавився. Ну, ладно, сім. Треба було доски зробити. От є. Тоже бамбук там, беремо кроватку за собою. Так. Давайте візьмемо меч. Яка, я думаю, нам не треба. Капчики, шапочку. Ізумруди. Ну ладно, візьмемо. 5 штучок, так. Давайте візьмемо телефончик, комп'ютер. І все, і можна йти. Так. Привет, житель. Так, давайте накопаємо зараз земельки. Блін, вже вечір, я думаю, 24 часа будуть починати вже завтра. Так, давайте бігом копаємо, копаємо. Скопаємо це бігом, хопа. Так, давайте приляжемо. Що ти хочеш, житель? Все? А, поняв я тебе так, все. Так, все, житель, я. Та що ж мені з тобою торгуватися? Так, добре утро, друзі. Так, ну що, подали. Підніматися наверх. Так. Раз. Давайте. Два, так. Давайте три, так. Давайте чотири. Хопа. І ось до. Все, 24 часа почалися. Так. Ну тоді давайте. Я не знаю, що даже можна робити зараз. Давайте зараз, ну, порозлажуємо предмети. Блін, я сундука не зробив. Прийдеться це все отако носити. Так, ладно. Давайте поставимо кроватку десь тут. Так, я не знаю, що. Давайте зараз поставимо комп'ютера, давайте на землю його поставимо.
Так, от так зробимо. Ми багаті. І давайте я ще хочу зробити невеличке таке укриття від цього. Від спеки, від сонця, як вам там легше. Ау, блін. Ладно, короче, все. Ладно, давайте перестраивати. Так, давайте. Ще отак. Так, короче, давайте зараз ставимо. Так, ноутбук, тільки акуратно, рівнесенько ставимо. Опа, так, ну що, давайте зараз. Ой, блін, я кровать собі зламав. Це що так вже жирним таким став, що кровать поламав, так. Давайте. Хоп, играем, играем, играем. Давайте, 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 так. Хоп, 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 хоп. Єс, так. Що робити ще? Давайте я зараз дуже, ну не дуже голодний, але і все одно так, давайте ще телефончик поставимо. Я ще павербанк взяв. Так. А скільки зараз? 8:19. Отлично, так. Ні, це не отлично. Та головне не випасти. От туди го. На той прекрасний гравій. Так, ладно, короче, так. Давайте що зараз поробимо, що зараз поробимо, що зараз поробимо. Можна вдіти носочки, можна шапочку вдіти. Давайте.
Діма, включи свет.
Так, друзі, то я не знаю, давайте зараз з'їмо картошечку з хлібушком. Житель, житель, я на криші. Ну, я на криші, ти мене не бачиш. Ой, я думав з кимось поторгуватись. Житель. О, кстати, привіт, ти мене побачив.
Моє виживання кінчається. Та ні, ладно. За це я получаю. Ви пишете мені якийсь комент. От боже. Я свою надежду втратив. І за це маю викинути якісь предмети свого інвентаря. Давайте хай це буде. Давайте хай це буде земля. Ну, земля могла мені пригодитись, щоб кришу від сонця, бо зараз де це сонце? Сонце саме жаре ось до. Так. Давайте. Жителі. Жителі, ви мене бачите, не будьте зайнятими такими дуже. Так, акуратно. О, киця! Блін, я хотів, щоб ти була моїм другом. Киця, кс-кс-кс-кс. Я тобі картошку дам, хліба. Ай. А ладно. О, житель, житель, ізумруди. Чуєш запахом? Сусід. Житель, сусід. О, да. Вау. Давай. Я не можу дотягнутися, житель. Підійди сюди. Та сюди підійди, ти що, сліпий? А ну. Я до тебе не дотягуюсь. Коротше, ладно. Давайте зараз просто сидіти і грати в телефончики ще щось. Ай, боже, він шолом випустив. Так, ладно. Ой, так, що робити, що робити? О-хо-хо-хо-хо. Давайте картошечку зараз хлібушком отак. Опа. Опа. О. Давайте ще даємо. О. Блін, телефон розрядився, капець. Як так? Капець, все, я цей телефон здаю. Нащо я його купив, блін? Якусь фігню так. Хоча б компік ще не розрядився, держить батарейку, так. О, жителі, оце вас там багато. Давайте. Давайте, купляю, купляю, все, житель. Бачиш?
Я до тебе достаю поще. Та куди ти тікаєш, от зараза? Ладно. Ладно, ладно. Давайте, що у мене ще є в інвентарі? Нічого. Тільки просто сидіти, давайте на пол зараз ляжу так, о, і полежу. Подивіться. Подивіться, який зараз закат красивий. Хочете, можете поставити отако на скріншотик. Хочете, ось до поставити, хочете, ось до. Ой, все таки красиво. Так, ладно. Блін, кстати. Зараз скільки? О, я зараз висплюсь і 8 часов до 8 часов досплю, і все, я виграв. Так, ладно, лягаємо. О, так. Скільки там на блін, комп'ютер вже почти сідає. Скільки мені сидіти? О, вже. 7:59, ще минута. Так. Давайте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, я можу злазити звідси. Так, забираємо оце все. Так, бігом ноут забираємо. Землю теж хай на криші не буде. Ой, ура! Наконец-то я можу злазити звідси. Так, давайте ось дуже за собою все уберемо. Прыгаем! Ай, больно в ноги. Єс, все. Короче, друзі, ми з вами прожили 24 часа на криші кузниці. Мені кажеться, цього ще ніхто не робив. А якщо робив, то пишіть в коментах. Ну, блін, ну це було класно. Так, ставте лайки, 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 лайки. І коментики, звісно, куди ж без коментиків, коментики, коментики, коментики. А? Я цей пригну з криші, як Спайдермен. Даже зараз, якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайки. Коротше, ладно, давайте ось сюди вилазимо. Так, житель пустим. Вилазим. Хопа. І. Гей! Єс! Я попав в воду, ви бачите. Оце молодець. Так, значить, ви маєте ставити лайки. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ. А я в свою рідну кузницю. Все.